Що це? Нема підсвітки. Добрий вечір.
Подсветка
Ні, все нормально, Андрюха, вертайся. Короче, що там кукуха, що там кукуха? Ну, розламали коробку, потім собрали, заварили. Ну, короче, мучили її.
Помили
Да, купили таку запчастину. Передам її Андрюхі, може, він на неї подивиться. Можно, кстати, по этой запчасти отлить силиконовую форму и сделать мне на день рождения торт в таком виде, чтобы я вспомнил эту фигню всю.
Я боюсь, ты это не забудешь уже.
Короче, це незабываемые впечатления. Ми її і варили, і купляли запчасті, і купляли беушні, і носили їх туди-сюди. Я вже до Андрюхи п'ятий раз, наверное, ні, четвертий насправді.
Ну, четвертый.
Ось такі справи.
Ушки такие же.
Так, ну добре, нам Саша Череп, велике йому спасибо і дай Бог здоров'я, все-таки зібрав це в кучу, і ми попробуємо це поставити.
Да, я сильно.
Напевно, в общем, заварили ці деталі. Но проблема, понимаєш, що ці деталі, якщо ми б взяли, він приварив ті, що були, то оцю він з нуля каже, тому що приварити її було неможливо.
Ну.
Він її просто наплавляв, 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 а потім просверлив різьбу.
А почему?
Тому що не можна було підлізти і нормально приварити бибишку, ту, яка була.
Понял. А, я понял.
Це він так пояснив мені.
Ну,
Потім він мені пояснив, що він там її кував, щось там відкував, равняв, воно все тягнуло і так далі.
Ну, равняв, потому что алюминий очень тянет.
Да, а потім вже Саша нам розказував, що вона настільки вся поведена була, що неможливо було майже нічого вставити і вкрутити.
Сварку.
Ніякі осі вже не співпадали.
Ну, тому що
І все, да.
Нагрев сильный был.
От такі в нас справи.
Короче, Саня-
І якийсь з цих болтів трошки коротший, це не просто так, треба не потеряти. Саня ще нам <clears throat> Щось там місне.
А оце що за тюнінг?
Я не знаю, якийсь може.
Якісь колечки.
Щось він мені, видимо, в подарок намікнув, дав. <laughs> Бачиш, тут якісь номера є, тут є номер запчасти. Причому номер запчасти, по-моєму, QR510 совпадає з номером запчасти отої деталі. Не хочеш перевірити? У нас же не в оригінальній упаковці, але десь тут була номер запчасти.
Да, вот помнишь, я тебе говорил, что может быть полуось виновата?
Да, видно, що там побите все, да?
Вот, да.
Куски там вибиті.
Вот, кусок. Понял? Она, скорее всего, валила по коробке.
Коротше, десь я вже потеряв.
Сказав, що він все тут змазав, і тепер в мене має включатися все одним пальчиком. І навіть сцеплення, каже, буде в тебе бігати і жити. Ну, побачимо. Я сподіваюся, що так і буде. Я сподіваюся, що це все буде працювати, і що, Андрюха, ти справишся і все поставиш так, як і було, і будемо їздити, їздити, радіть, улибатися, і зрителі ще побачать мою улыбающуюся харю.
Ну, разработал, молодец. Да я поставлю. Я говорю, что я поставить поставлю, просто когда нет коробки, тяжело что-то собрать.
Ну да. Ладно.
Бо решетку я не смог собрать по той простой причине.
Бачиш, взяв фірменний знак, написав QR512.
Ага.
А, 512. В общем, з огляду на все, ми придбали запчастинку від схожої коробки, але вона роботизована. У них різні колоколи, різні кришки. Кришки, ну, кстати, можуть бути і однакові. А це середня частина, і вона, я б сказав так, зараз виглядає як універсальна.
Вот этой части нема. Мгм.
Але я на OLX...
Ну, оце мені не грає вообще ролі, то, що тут різьба є.
Але на OLX я дивився коробки і роботи, то в них ось ця деталь.
Ага. Угу.
Конкретно оця деталь стоїть на корпусі. Корпус зовсім інший оцей.
Угу.
Ну, а сюди оці крепежі, кронштейни, ставиться оцей роботизований механізм, плюс додаткові якісь датчики.
То есть это, скорее всего, с робота, да?
Да, це з робота, але я так розумію, що якщо всі датчики заглушить,
Але? Да. Ну от, бач, тут заглушено. От.
да,
Оце от. А цю можна, в принципі, було заглушку зробити.
да, якщо все заглушить, то в принципі воно збирається.
Да.
Мені так здається.
Я тоже дивлюсь, що, скорее всего, ну.
Ну, Саня збирав, він побачив якісь нюанси, тому я не буду зараз це обсуждати, щось казати. Він...
А чего есть нюансы, кстати? Вот, смотри, видишь, бач.
Да. <clears throat> Да, там було вікно, він оце його намалював. Ну,
Угу.
ми з ним коли спілкувалися, я сказав, що його можна закрити, він погодився, що в принципі його можна було б закрити. Але якісь є нюанси, можливо, іще. Ми зараз в подробності лізти не будемо, ми цю деталь залишаємо як резерв на випадок того, якщо в нас щось піде не так.
Да, у нас. Да. Угу. Скажем так, в принципе, если грамотно это закрыть, то можно было бы, конечно, снова-таки обратиться к аргончику и фрезеровщику, заварить вот эту часть.
Ні, я вже зрозумів, що будь-які оце дії з аргоном, оце заварить оцю площину, заварить ось тут не було б можливо, і воно б щось повело, знову щось не так.
Нет, ты не понял. Понятное дело, что оно повело. Так я говорю, это заваривается, фрезеруется. И, ну,
Ні-ні, поведе отут корпус, отам поведе, це...
щоб вот это не вело, То правильно у аргонщиков профессионалов обычно есть сварочный стол. Они устанавливают на стол, фиксируют полностью за все крепления. Нагревается корпус до определенной температуры, и потом варится, не на холодную. Если алюминий варишь на холодную, его и крутит. Но даже после сварки еще делают отпуск. Они прогревают полностью горелкой весь корпус.
Ну, це бачиш, теж хорошо, що ти це все знаєш.
Ну, я просто с аргонщиками работаю, даже пробовал варить.
Ні, я вважаю, що аргонщик був кваліфікований, тому до нього в мене претензій не було.
Ну, нет,
Він зробив все, що він міг.
я просто кажу, но да, то, что его может повести в сторону, то это не исключает вариант. С другой стороны, можно, конечно, просто пластинку поставить, типа, вопрос в другом, чи будет включаться.
О! Все, дошел ты до того момента, як ми так решили.
Не, я понимаю.
Да, реально просто закрыть герметиком и пластинкой.
Да.
Ладно, давай, що ми дальше робимо?
Что, сейчас вкину коробку, буду что робити.
Будемо вкидувати коробку.
Просто я говорю, что.
Какая радость. Я за тобой скучав, кукуха. А знаєш, скільки за тобою зрителі скучать? О! Більше за все всіх переживає моя жінка, коли рахує мої витрати. <laughs> Юля, тобі привіт. <laughs> Соленоид включения блокировки на Андрей Мобиле.
Ну, грубо говоря, вот этот сам актуатор.
Да, моторчик понижает передачу и крутит шестерню.
Ну, он тут битый, но не суть. Да, получается. Крутит шестерню.
А для чего нам соленоид? Зажать его!
Зажать, чтобы он его зафиксировал. Потому что там стоит полумесяц такой с зубьями.
Боже, фантастика.
То есть вот этот редуктор его проворачивает, взводит, натягивается пружина на нем.
Ну, понятно.
Он его взвел, но чтобы моторчик не держал нагрузку, соленоид заблокировал как клином, понял? Там специальный клин стоит, и он толкает вот этим штоком.
Угу. А потім обратно моторчик сам вертається, да?
Да, а когда тебе надо выключить, ты просто питание отключил, соленоид вернулся в исходное положение, и его пружина провернула обратно, понял?
Добре. То есть, получается, тобі треба поступово поміряти, яка напруга має бути на соленоїді.
Да, а этой информации тут нету.
І чи він на це тримає.
Почему? Потому что.
Давай з найменшого, з 3 вольт треба починати. Якщо він клацає при 3 вольтах, він буде вже працювати.
Мгм. Да, просто вопрос в том, что чи не спалит ли его низкое напряжение, потому что есть такое понятие, когда низкое напряжение палит.
Ні, ти ж його будеш давати короткочасно. Не.
Не, понимаешь, соленоид работает постоянно. То есть ты, если его воткнул, и постоянно на нем плюс.
Там, дивись, це електромагніт, по суті.
Да.
Ти даєш на нього менше напругу і через сопротивлення, ну, як воно українською, Сопротивление не изменяется, а низкое напряжение не может его нагреть, чтобы он сгорел.
Мгм. Угу.
І тим самим ти, підвищуючи напругу, ти доводиш його до стану, при якому він починає функціонувати.
Угу.
Ймовірно, в автомобілях використовується 5, 9 або 12 вольт.
Ну вот моторчик у нас работает от 12 вольт.
Ну от дивно, да.
Это мы уже выяснили.
<clears throat>
Почему вторая соленоид здесь теоретически носит.
Справа в тому, що якраз, можливо, оця штука, вона настільки мало потребляє, що, можливо, вона працює через лампочку.
Да.
І разом з лампочкою вони створюють
Лампочки там нема. Он работает через мозги там.
тим більше, що йде через якісь ще реакції, а ви обійшли і зробили це напряму.
А мы просто, да, а мы обошли.
І він...
Да, мы сделали напрямую, потому что у нас нет возможности поставить мозги.
Да. Тобто нам треба, по суті, зараз, ну, якщо в тебе нема звідки попробувати, треба брати тоді готовий узел і на нього подавати поступово найменшу напругу і поступово добитися того моменту, що він взвів блокування, оце заблокував шестерню.
Ну да. Да, тут питання зараз ще в іншому. Чи хтось у нас їх перемотує?
Значить, це звичайні соленоїди, які можуть зустрічатися в коробках, автоматичних коробках передач.
Да. Да.
Вони дуже розповсюджені і в газових установках, і де вони тільки не бувають.
Я понимаю, но мне конкретно.
Тому, в принципі, саму катушку можна знайти багато де. Вона може бути схожа.
Я понимаю, уніфіковано. Прикол состоїть в тому, що мені треба розуміти, з чого його уніфікували сюди. От.
Угу. І тут якісь є надписи, і ти по ним ще нічого не зробив.
Да, є номер, да. Ну, у мене ще один.
Андрюха взяв супергидравлический пресс. Он гидравлический, да?
Да. Ладно, Санька, не можу говорити, ми тут кіно знімаємо.
Обжимаю нові клеми. Коробка вже лежить, стартер встановлений. Це він там клему маси обжимає.
А, тушу. Випадково одервали.
Так ее это может припаять.
Не надо тут ничего паять. Оно тут не паяется, оно обжимается и все.
Навсегда.
Да. Очень классный пресс.
Прикольно. Це і лебедки можна так обжимати.
Да, я так делаю.
А оці штуки, які в мене тут старі, погані, рішив теж поміняти.
Я так и делаю, Саня. Я, Саня, так и делаю. На лебедке тросики тоже.
Може сварить. Коротше, ставлю отакі штуки. Не рідні. Але питання в тому, що рідне вже якось не працює. Так, що ми? Запаяли трохи. Повидавлювали тут куски пластика. Отут такий калічний ремонт.
Називається. Попаяли, поробили такі клемки. Поки я оце тут 2 часа ковирявся, Андрюха приліпив на місце коробку. Вже її скручує, собрався її, наверное, на оффроад, говорить, коли машина поїде. Думаю, всі зрителі хочуть подивитися, як вона поїде на оффроад. А я кажу, не надо, треба видохнути всі ці розтрати, рассчитаться со всеми долгами. <laughs> И это.
Завязать с оффроудом.
Да, доведеться на якийсь час з оффроадом, наверное, зав'язати. Максимум, щоб на рибалку будемо їздити. Лебедка ж є, можна їздити на рибалку. Не, ну правильно все, треба в меру, треба в акурат.
Да, снять лебедку, чтобы не было соблазна в болото залазить, да?
Не, якщо я зніму лебедку, вона взагалі не може нікуди не поїхати. Ну, знаєш, така штука нужна, хай буде. Так вот, в оффроад, коли кукуха поїде в оффроад? Андрюхі говорю, що давай поставимо на неї запчасті від Ніви, вони будуть дешевше коштувати, і тоді можна буде не боятися топить, ламать, курочить. Чи ні? Я був з мислю завжди, що на неї будь-які запчастини будуть в доступі. Ну, воно типу як в доступі, ну типу як трошки не то. <laughs> Знімаю это, поняв? Корпус оцей, що трошки не то. Ну, от так. Так що, коли я купляв кукуху, я побачив, як Денис Механік поставив АК на нівовські агрегати. Мені так сподобалось, що я захотів повторити. От, і тоді вирішив, що колись кукуха превратиться в кусок Ниви. Ну, зато п'ятидверна. І маленька.